Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя і дивимося на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Трошки прикрию. Дивіться, королева жезлів і король кубків. І тут вже вихід з стану, коли нічого не відбувається, коли все зупинилось, коли навіть трошки страхи є, а що ж буде далі? А що ж буде далі? А далі, там, де працюєте над збалансуванням у спілкуванні вашому, десь у вашій роботі спільній, то все воно під контролем буде гарно влаштовуватись. Просто тут треба буде додати, знаєте, от активного такого контролю, коли не просто там сказав, і я потім перевірю, але от тут важливо от щось промовляєте і одразу робити разом. Ну, це може бути і ділова сфера, а може для когось це вдома у вас такі якісь будуть відбуватись дії, коли все, що ви будете робити, воно все буде якось заради збалансування. І багато обробляти інформації будете, от, цікавої для вас обох. Далі сфера кохання. Давайте побачимо сферу кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? О, а тут страхи через гроші. От ми питаємо про кохання, а воно в матеріальне все скочується. Дивіться, страхи через гроші, бо там, де було більш-менш нормально, воно щось зупинилось все. А ну, давайте. Щось важко стало чи заробляти, чи відробляти щось, чи отримати гроші, чи, знаєте, там зависне якась, якийсь, наприклад, ну, наприклад, там якийсь товар завис, і це людина хвилюється через це, і це має вплив на саму собі, по собі сферу кохання, коли людина намагається вирішити свої питання і часу на відносини просто не вистачає. А як воно далі у вас буде?
Тут боротьба з конкурентами, тут з нечесними конкурентами, але все більш-менш владнається і це, знаєте, вам треба спілкуватись. Через спілкування, як відродження людини йде. От підтримка тут важлива. Дійсно важлива підтримка, бо в людини зараз складний період, і тут, знаєте, хвилювань багато, не обов'язково, що людина вам їх нав'язує, це страхи внутрішні, це людина може навіть не промовляти вголос ті, ті страхи, але ви будете розуміти, що, ну, знаєте, емоції вирують в людині такі, що воно ж буде відбиток на сфері кохання все ж таки мати. Тож намагайтесь якось, якусь підтримку надавати, і воно буде, ну, легше людині виходити буде. Як, знаєте, як крила виростають за спиною, коли підтримують. Давайте далі. Так, от сказала, як крила виростають, бачите, лицар мечей виходить. Людина дійсно буде скоріше виходити з своїх складнощів. Знаєте, от як вискочить в якийсь момент. Тож надавайте підтримку, це важливо. Далі, сфер, е, вибачте, дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Зараз трошки прикрию невдягнену жінку. Ну тут більш як про інформацію. Тут може писати щось, може голосові відправляти, може, ну, просто от спілкуватись там по відеодзвінку. Тут більш там якесь таке спілкування, як, воно мені як на відстані йде. От все, що він може, це просто давати інформацію про себе. І планувати, що от коли і як побачитись. От про це буде, будуть розмови, їх буде багато. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Там чоловік ще й може на щось витратитись. Знаєте, як якусь мрію намагається вашу виконати, як щось приємне зробити для вас. Давайте дії жінки у бік чоловіка. Угу.
Ну, теж, тут, тут теж тут суто про інформацію, але жінка ще й як прийти чи приїхати може до чоловіка. Не він до неї, а вона до нього. Ну, ну так, для когось. Тут більш, більш нічого не буду дотягувати. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Угу. Розгрібати будете, отак хочу сказати. Якісь затягнуті справи, ви будете їх доводити до кінця, просто закривати якісь затягнуті справи. В когось ви можете звертатись до когось з фахівців, бо вам складно щось там по вашій роботі щось зробити, як потрібна допомога, як консультація потрібна чиясь, можете звертатись. І знаєте, от ви можете навіть відчувати себе як жертвою в яких, в якісь моменти в роботі. Але дивіться, як ви як бачите з одного боку всю ситуацію, а зазирніть за той, за інший бік. От просто, як, знаєте, як одна сторона медалі, а ви на іншу подивіться, що там. Бо у вас тут якісь зміни, вони назріли, але щоб ви не вирішували їх як однобічно. Розглядайте з усіх боків. І дізнавайтесь якомога більше, бо вам тут над чимось треба просто порозмислювати. Є якась ситуація у вас по роботі, яка просто конче потребує змін. Не можна далі тягти. Для когось угу. Ви як схочете змінити, змінити роботу, як піти на якусь іншу роботу. Це, це якісь ваші от страхи, які ви просто, знаєте, це більш навіть виглядає як от поганий настрій. Потім зміна настрою, ви переналаштуєтесь в інший бік. Ну, тут день такий буде, знаєте, внутрішньо він вам буде даватись складно. Далі, що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Очікування. Тут встановлюватись будуть, знаєте, ви як відроджуватись будете в якійсь ситуації, але багато кому просто от давайте собі спати якомога більше. Вам треба як по сім годин не менше спати. Отак буде ваше відродження протікати. Комусь, як страхи ваші якісь повернуться. Знаєте, ви як в очікуванні чогось, ви собі навіть панічні атаки можете вмикати. Просто не треба цього робити. Якась ситуація у вас буде мати розвиток, просто вона не швидко у вас розвинеться. Як, знаєте, рух до кращого, але ну, от, він такий дуже повільний. От самий-самий повільний з усього, що ви могли б собі влаштувати. Але нічого, це все ж таки рух до кращого. Від чого краще б відмовитись, давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Дивіться, від, знаєте, коли ви ніяк не можете собі вирішити якусь ситуацію, якусь з королем мечів, ви тягнете з вирішенням, ви ну, як не можете, наприклад, якусь інформацію сказати людині, як, може, якесь питання поставити. Тобто це от від розхитування ситуації відмовтесь. Тут комусь з вас кажуть, що треба все ж таки наважитись і щось як промовити з людиною. Ну так. Бо, ну, якийсь він, це може бути для когось ситуація, коли ви ніяк не наважитесь піти до лікаря. Це може бути ситуація, коли ви, наприклад, ніяк не наважуєтесь там до якогось фахівця взагалі. Я не буду перелічувати, які фахівці бувають, ви самі знаєте, до кого там вам треба. Але це, знаєте, як треба, не треба, йти, не йти, сьогодні чи завтра. От від цього відмовляйтесь. Все ж таки оберіть собі день і вже врешті-решт сходіть. Чи поспілкуйтесь там, подзвоніть, там вже ви знаєте, як вам то треба зробити.
Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Не треба сумніватись в своїх силах або в силах когось. Все буде зроблено швидко, навіть, знаєте, не встигнете, може, і до десяти не встигнете порахувати. І ви тут, як знаєте, як не можете прийняти чиюсь, ну, чи силу, чи важливість, чи це себе ви так не можете прийняти, як недовіра тут є. От цього, на жаль, не уникнути, але що вам з тим робити? Нічого вам з тим не робити. І тут як час все розставить по місцях. І е, тут є певна циклічність, і якщо ви хочете вийти з замкнутого кола, то вам е, досить вже вагатись в якійсь ситуації, а просто от зробіть той крок, навіть якщо ви розумієте, що ви де в чому там, може, не виграєте, але це розірве коло, ви вийдете, у вас з'явиться можливість чогось нового, а не весь час по колу ходити. І хтось сумнівається в своїх, ну, як езотеричних здібностях, то теж не треба, вам просто навчатись треба. Сумніватись не треба, здібності у вас є. От хто думає, що вони у вас є, ви щось помічаєте, ви щось вже навіть знаєте, але ще замало. А сумніватись не треба. Просто більше в себе вірте. Далі. <clears throat> Порада від вищих сил для вас. Порада на завтра. Так, ну тут хтось піде з якихось там відносин, з якоїсь ситуації. Дивіться, як ем, тут людина, яка вже все собі зрозуміє, це чи ви, чи хтось інший у вашому оточенні. Знаєте, людина як По крихті збирала якусь інформацію, якісь емоції, як, знаєте, наповнення йшло, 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 і вже ж через край. І як би там лячно не було, що там буде далі, а людина вже наважується на цей вчинок. І дивіться як, тут як на повний місяць зміни треба робити. Або в когось до повного місяця. Зараз давайте уточнювати, що тут. Угу. Mm. Все, я зрозуміла. Не до, не після. Тут просто кажуть, що нема для вас ідеальнішого часу, ніж той, коли ви просто внутрішньо готові, коли ви просто вирішили і ви відчуваєте ту внутрішню гармонію, і вона буде вам дороговказом, куди і як вам далі рухатись. Не затягуйте, ви зараз якусь ситуацію в своєму житті дуже-дуже затягуєте. Вам це не на користь, вам треба рухатись вперед. Угу. Так. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня і гарних подій, і людей особливо гарних поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною. Побачимось з вами в інших відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!